Уважно стежить за творчістю молодих артистів, які щойно починають свою кар'єру. І сьогодні у нас якраз такий випадок. Наш гість, молодий співак Іштван. Досить дивне псевдо, можливо, це справжнє ім'я. Іштван в гостях у програми «Тендеринди». Я вітаю тебе в нашій програмі.
Я теж тебе вітаю. Я дуже радий, що я сьогодні в цій програмі, тому що, в принципі, частенько дивлюся програму «Тендеринди» і думаю, так, скільки тут молодих артистів, артистів цікавих. І думаю, обов'язково я мушу сюди прийти в гості колись. І я радий, що все ж таки я сьогодні тут, і я хочу вітати всіх глядачів, які мене і знають, які мене не знають, які бачать мене вперше. Мушу сказати, що, в принципі, от співак Іштван, так воно звучить. Е, я думаю, що я б не заспівав, якщо б я сам не писав пісень. Тобто, мабуть, сам творчий шлях весь почався з того, що я сам почав писати, і думаю, що інакше я би не мав того стимулу працювати далі в цьому напрямку. От, і Іштван все ж таки, я відкрию таємницю для тих, хто ще не знає, що все ж таки це є моє справжнє ім'я, це не є насправді псевдонім. Але оскільки мені кажуть друзі часто, ну, будеш ти виступати з ім'ям, ну вийдеш ти на сцену, ну почнеш, почну тебе об'являти там повністю з прізвищем, ну ніхто ж не запам'ятає. Ну, думаю, раз так, то я вас послухаю, все ж таки я зробив певні висновки, що я все ж таки залишаюся Іштван.
Ну і потім Іштван – це досить колоритне ім'я, яке свідчить про етнічне походження твоє. Але зараз ми поговоримо про е, пісні, власне, про те, з чого ти починаєш. Я думаю, молодому артисту зараз дуже нелегко пробитися на сцену, заявити про себе, і тобі це потроху все-таки вдається. Як це відбувається в твоєму житті?
Хмариться небо, сумно без тебе, сірим дощем проливається біль. Промені сонця в небі зникають, знову ховається серце у тінь. Тебе нема, а на дворі вже зима, весна, літо, осінь, огортає своїм волоссям, обіймає нас руками. Що буде з нами зима, весна, літ розтане, а з водою і нас не стане. Осінь спогади зафарбує, м-м, і знову зима, холодна зима.
То все залежить насамперед від того, чи є в людини бажання. Тобто, що якщо я собі поставив якусь ціль, от я собі ставлю якусь ціль, то я від, отримую навіть якийсь певний кайф, коли я проходжу через певні перешкоди. Тобто я завжди керуюся таким правилом: стукай і тобі відчинять. От в даному.
Це хороше правило, і дійсно воно часто реалізується в житті, в реальному житті. Ну, що ми маємо на сьогодні? Тобто, які твори вже записані, що ти збираєшся зробити в найближчим часом?
В принципі, скажімо так, початкові твори, які я пропоную своїм слухачам, це такі пісні, як «Птах», як «Зима-весна», які вже звучали на багатьох і радіостанціях, і звучали в ефірі. От, і це така пісня також, як «All Love Week». От, мене дуже часто запитують, що вона означає. От. От. Ну, я жартую, що якщо love – це англійською любов, то зліва Алла, справа Віка. Ну, це, звичайно, жарт. <laughs>
Ти перша, хто примусив мене знову полюбити. Ти перша, хто примусив мене знову розгубитись. Ти перша, задля кого міняю свої ідеали. Ти серце моє із грудей раптом крала, вкрала. Алла, ла, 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 вік. Алла, ла, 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 вік. Аллах, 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 ла, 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 вік. Аллах, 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 ла, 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 вік.
Ну і велике значення для молодих артистів має ще такий факт, як співпраця зі студіями, де, власне, ці пісні в професійний спосіб записуються.
Да.
Я знаю, що ти працюєш зі студією «Немо», яка є досить відомою в Києві, де є музиканти, власне, з групи «Немо», які працюють в якості аранжувальників, звукорежисерів.
Угу. Так.
Про цей досвід.
Так, це є Анатолій Іванюк, який, по суті, є саунд-продюсером моїх пісень і дуже багато корисної інформації мені дає, він і аранжує деякі пісні. Це також хлопці, аранжувальники Віталій Квалкомор та Вадим Юрчук, які теж працюють, до речі, і зараз вже ближчим часом. Ті, хто, мабуть, хто чув вже пісню «Птах», то незабаром вже ви почуєте новий ремікс, танцювальний ремікс цієї пісні, яку зараз і сьогодні ж таки на студії я буду допрацьовувати.
Ну, а все-таки от орієнтир, вектор твоєї творчості, він е, спрямований в бік легкої танцювальної музики, можливо, е, ти будеш робити щось інше, якусь актуальну, таку більш альтернативну музику. Е, чого прагне твоя душа?
Наразі моя душа прагне розкритися, тобто е, я розумію, що в мене є певний етап, е, <laughs> певний етап в житті, і що цілком можливо, що десь за рік, за два я вже захочу робити щось інакше. Ну наразі то є самотній загублений птах, зима, весна, тобто це більше ліричні пісні, які з певним часом просто опрацьовуються у танцювальних е, варіантах.
Хмариться небо, знову без тебе, ранок прощається з ніччю, бувай. Душу морозить, снігом заносить, сумно закінчився дивний наш рай. Тебе нема, а на дворі вже зима, весна, літо, осінь огортає своїм волоссям, обіймає нас руками. Що буде з нами зима, весна, літ розтане, а з водою і нас не стане. Осінь спогади зафарбує. Хмариться небо, сумно без тебе, ранок прощається з ніччю, бувай.